Четверту модульну залізобетонну конструкцію встановили в Запоріжжі. Розташували її на зупинці транспорту «Гортоп» у Шевченківському районі міста. Споруда складається з трьох секцій, має два виходи і здатна вмістити до 50 осіб. Може захистити при ударній хвилі від уламків ворожих боєприпасів, стін, асфальту, скла. Загалом рішенням Ради оборони Запорізької області міській раді доручено встановити 17 таких конструкцій на зупинках громадського транспорту в місцях найбільшого скупчення людей. Підрядник – компанія з міста Дніпро, що спеціалізується на подібних роботах.
Прямий удар кабом, звичайно, на жаль, ні. Але від ударної хвилі, якщо поряд десь буде приліт, тоді так, життя людей це може вберегти. На території Запоріжжя вже встановлено на території обласної лікарні, АТК, автовокзалі і тут.
Всі 17 залізобетонних конструкцій планують встановити у місті до середини лютого, першочергово в Комунарському та Шевченківському районах, які найбільше потерпають від ворожих обстрілів. Після цього тут проведуть електрику та облаштують місця для сидіння.
Саме ці райони підпадають найчастіше під обстріл, але в подальшому будуть по всій території міста Запоріжжя, у всіх районах, 7 районів встановлені такі споруди. Вони будуть цілодобово доступні для населення і всі охочі зможуть туди потрапити.